Доброго ранку, малята! Пропоную вам послухати цікаве оповідання Василя Чухліба «Зимова казка». Зимовий ранок сонячний і прозорий. На снігу іскринки переливаються. Дахи на будинках, неначе із вати. Із димарів дим іде голубий. Тарасик і Тетянка дерев'яними лопатами прокидають стежку до хвіртки, бо за ніч снігу зима сипнула. Тарасик кидає і кидає, цілу хурделицю зняв з собою, а Тетянка розігнулася, зіперлася надержално і до Тарасика. Ой, ти поглянь, яблунька зацвіла. Задивилися удвох на яблуньку, а вона вся в інеї, неначе в цвіту. А на другій яблунці он уже і яблука, захоплено мовив Тарасик. І справді, такі червоні, круглобокі. Ну хіба ж не казка? Та це ж снігурі на гілках посідали. Підійшли ближче, щоб роздивитися. А снігурі пурх і полетіли. Тетянка засмутилася. А біля хвіртки стоїть сніговик і до Тетянки, і до Тарасика посміхається. Мабуть, хоче сказати, зимовій казці не кінець, вона тільки починається. Недарма зиму називають чарівною, казковою порою. Іноді кришталева зимонька дарує нам справжні чудеса, що нікого не залишить байдужим. Зима приготувала для нас, діти, один із своїх чарівних сюрпризів. Озирніться, будь ласка, довкола. Яке все? Біле, пухнасте, гарне, незвичайне. Відгадайте загадку. Чудо це сріблиться, в променях іскриться. Це зимові голочки і інеєві промінці. Іній – це зимове явище природи. Ми його бачимо на гілочках дерев та кущів, на дахах будинків. Які на вигляд деревця та кущі укриті інієм? Дивовижні, чарівні, як у казці. Діти, з чого складається іній? З маленьких голочок кристаликів. Кристали інію виблискають, переливаються різними кольорами, як веселка, виграють, мов коштовне каміння. Як ви вважаєте, якби подув вітер, що б трапило з інієм? Іній осипався б на землю, адже кристалики інію такі легенькі, крихкі та тендітні. З чого, на вашу думку, вони складаються? Із замерзлої води. Для того, щоб утворився іній, потрібна морозна погода, щоб його кристали замерзли, а мороз буває тільки взимку та пізньої осені.
Малята, як слід поводитись, гуляючи на морозі? Потрібно виходити на двір, тепло вдягнувшись, намагатися дихати тільки носом, не стояти тривалий час нерухомо, а навпаки рухатись. Ось такий він мороз, зими добрий помічник, ще й веселий чарівник. Дякую за увагу. До побачення!